Сьогодні молодий місяць в сузір'ї Лева, а цікаво, що скажуть руни про те, як вплине він на того, хто зараз прийшов на цей розклад. Покажіть, руни, як вплине місяць молодик на людину, яка зараз дивиться цей розклад. Це зміни, це щось нове, це готовність до змін. Це означає, що дійсно новий період якийсь ви починаєте в своєму житті, або ж вам, вас будуть до цього підштовхувати, транслювати вам, що ви повинні вже почати щось нове в своєму житті, щось змінити, внести якесь новаторство, щось поміняти в стосунках, щось поміняти в роботі, в творчості, перейти на якийсь більш новий вже етап розвитку свого, чи то саморозвитку, чи то в стосунках, чи то в творчості. Тут натяк на те, що ви повинні вже почати діяти, почати творити, якщо можна так сказати. Бо сузір'я Лева – це про творчість, це про стосунки, це про яскравість, це про саморозвиток в найкращому розумінні цього слова. Так. Ви, мабуть, стояли на виборі і вам було важко зробити цей вибір, дечого ви не розуміли. То зараз цей молодий місяць, він зробить так, вплине на вас так, що ви в цьому плані щось поміняєте. Оцей свій неправильний вибір або важкий для вас вибір, він зміниться, щось буде не так. Дійсно, тут нове. Тут нове, і це дасть свої результати. Результати яскраві, результати творчі, результати, які е, дають наснагу, які запалюють, які дають м, надбання нові. Е, от змі-, змініть неправильно зроблений вибір, і ви отримаєте нові результати. Це так, якщо коротко.